Напередодні Дня людей з інвалідністю в Олександрійському територіальному центрі вітали представників громадських організацій, які опікуються людьми з особливими потребами. До актової зали запросили представників громадських організацій «Серце матері», «Віра», УТОСу та УТОГу, організацій для людей з вадами слуху і зору, «Зірка надії» тощо. Привітав їх і працівників терцентру міський голова Сергій Кузьменко.
Наше суспільство побудовано таким чином, що ми з великою любов'ю ставимося до людей, до малого, до людини, яка має поважний вік. І якщо в житті якоїсь людини так стається, що він трошечки повільніше, чим ми всі рухаєтеся, да, або менше чує, або не все бачить те, що бачимо ми, то ми, суспільство, ми, українці, ми, олександрійці, маємо прийти на допомогу таким людям. І я сьогодні хочу кланятися вам і казати, що ви великі молодці за те, як ви любите людей, да, як ви любите тих людей, яким потрібні ваші руки, яким потрібно ваші очі, яким потрібне ваше добре, чуйне серце.
Наразі війна і нові виклики. Кількість людей, які потребуватимуть допомоги, тільки зростатиме, зауважив Сергій Кузьменко.
Коли в країні біда, коли в країні такі виклики, і коли ми знаємо, що кількість молодих або здорових людей, які ще в минулому році були здоровими, да, на жаль, в нашому місті буде ставати більше, тому що війна – це поранення, це трагедії і це, на жаль, збільшення тих людей, які будуть потребувати нашої допомоги. Тому нам треба мати не тільки добре серце, а й багато сили для того, щоб не тільки сьогодні, а й завтра допомагати тим, кому буде потрібна ця допомога. Я знаю, що війна – це ще й багато людей, які приїхали до нас. І це приїхали не завжди молоді і здорові. Це приїхали і люди старшого віку, і ті люди, які потребують нашої допомоги. Я знаю, що з Олександрії також поїхало багато людей, а їхні батьки чи бабусі залишилися тут, у нашому місті. І знову таки вам треба мати ще більше сили і ще більше серця, щоб усім допомогти.
Слова вдячності кожному, хто допомагає, грамоти міської ради та квіти отримали і представники громадських організацій, і працівники терцентру. Останні опікуються, зокрема, і особами з інвалідністю, розповіла Олена Гринчак.
Територіальний центр надання соціальних послуг міста Олександрії у нас перебувають на обслуговуванні особи похилого віку, в тому числі особи з інвалідністю.
які обслуговуються у нас трьома відділеннями територіального центру. Це відділення у нас вдома, відділення адресної натуральної грошової допомоги та відділення денного перебування. От у відділенні е, вдома, це основне таке у нас відділення, там перебувають у нас на обслуговуванні сто тридцять три особи з інвалідністю. Їх обслуговує на сьогоднішній день сорок один соціальний робітник. Вони надають їм, це маломобільні люди, які погано рухаються, потребують допомоги. І більшість з них це одинокі, самотні. Тобто їм всі послуги соціальні надаються вдома соціальним робітником. Це розпочинаючи від приготування їжі, гігієнічні процедури, хто потребує, покупка товарів першої необхідності, продуктів харчування, ліків, оплата комунальних послуг, ну, різноманітні послуги.
Постійно віднаходять можливість надати матеріальну допомогу.
Ми постійно співпрацюємо з різними благодійними фондами. В цьому році нам за підтримки міської ради, за її сприяння, а також за допомоги і наших меценатів міста Олександрії, керівників підприємств, благодійників, підприємців, ми змогли забезпечити взагалі людей похилого віку продуктовими наборами шістсот вісімдесят чотири чоловіка. Напередодні дня відзначення осіб з інвалідністю нам допоміг обласний Червоний Хрест, і ми забезпечили сорок два людей, осіб з інвалідністю, також продуктовими наборами. Цими ж наборами були забезпечені і інваліди із громадської організації «Зірка пам'яті», і з громадської організації «Віра».
Вже втретє на рік для підопічних терцентру провели День відкритих дверей, запропонувавши безкоштовно скористатися послугами перукаря та швачки, віддати речі на прання, заточити ножі чи ножиці, а також відвідати тренажерну залу.